Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші речі, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитесь. Завжди дуже важливо, приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про загрозу вагнерівців, яка потенційно може надходити із Білорусі, але розпочнемо із актуальних сьогоднішніх новин. А власне, в день 9 серпня прогримів потужний вибух на військовому заводі у місті Сергієв Посад, це Московська область. Влада міста оголосила повну евакуацію з усіх цехів та заводів цього великого підприємства. А губернатор Московської області сказав, що вибух нібито стався на складі піротехніки, яким, як каже він, завод останнім часом займався. І причиною вибуху він назвав порушення технологічних процесів, але також у Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії виключили атаку безпілотників і повідомляють про кілька десятків поранених, постраждалих людей, і зараз на місці працюють рятувальники. Влада російська заперечує, що завод працює за призначенням, а призначення його – це насправді виробництво військової оптики, чим він і відомий цей завод. Але от російська служба BBC знайшла інформацію, що в 2018 році завод надав російському Міноборони нову систему виявлення лазерного випромінювання для російських кораблів. Давайте подивимося, які реакції насправді пролунали на цей вибух. Зокрема, Ярослав Трофімов, це головний кореспондент із закордонних справ Wall Street Journal, написав у Твіттері, що сильний вибух сколихнув один із головних російських виробників військової оптики. Це Загорський завод під Москвою. Від вибухів вилетіли вікна в багатьох кварталах від нього. Причина невідома, але завод виготовляє оптику для ракет і літаків, а також окуляри нічного бачення та приціли. Олександр Щерба, це український дипломат, він написав: «Росія сьогодні, великий вибух у Московській області». І він звернув увагу на те, як відреагували місцеві мешканці. Зокрема, він опублікував відео, на якому чути, що перша реакція місцевих – чи це був військкомат, чи потрапили в військкомат.
Джесіка Берлін, оглядачка, написала сьогодні, не пов'язуючи конкретно з атакою, але вона ще раз наголосила на тому, що в той час, коли триває активні українські наступальні дії, Сполучені Штати, НАТО мають підтримати Україну не стільки, скільки буде потрібно, а усім, чим можливо. Вона написала, що каже НАТО, ми будемо підтримувати Україну скільки завгодно, що чує Росія. НАТО дозволить нам продовжувати врізати українців і знищувати економіку скільки завгодно. Досить казати, ми будемо з вами стільки, скільки буде потрібно. Ми повинні підтримувати Україну усім необхідним. Whatever it takes, сказала вона. І, власне, з її словами також погодився міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс. Він перетвітив її повідомлення і сказав, що дійсно Україні треба допомогти усім, чим Сполучені Штати і НАТО, і інші партнери можуть. Також сьогодні ми знаємо, що мер російської столиці заявив про те, що безпілотники намагалися атакувати Москву. Це вже інший випадок. І в офісі українського президента, зокрема Михайло Подоляк, прокоментував це так: невстановлений безпілотник над Росією – це бездоганний символ сьогодення. Клан Путіна дедалі активніше та наполегливіше переносить війну на власну територію. Наша колега Ірина Матвійчук нещодавно мала нагоду спілкуватися із низкою американських експертів, щоб розпитати у них про те, як вони оцінюють, чи потрібно Україні для того, щоб бути ефективною у контрнаступі, завдавати ударів по території Росії або по об'єктам Росії. І експерти згодяться у думці, що Україна має право обстрілювати об'єкти у Росії. Щоправда, вони зауважують, що ці атаки не відіграють суттєвої військової ролі і не вирішують завдань війни. І, власне, Ірина Матвійчук також розпитала експертів про те, що потрібно, які потужності були би найбільш необхідні Україні зараз для того, щоб проводити активні і ефективні наступальні дії. І ось що вони їй розказали.
Атаки дронами по російських містах, якщо це робила Україна, виправдані, оскільки в Росії обстрілюються здебільшого військові або стратегічні об'єкти, що допустимо міжнародними нормами ведення війни, розповідає Голосу Америки директор Євразійської програми Інституту досліджень закордонної політики Роберт Гамільтон. Хоча, як зауважує експерт, ці обстріли не змінюють хід війни.
You do not have to attack the enemy on his territory to defeat an
Не обов'язково атакувати ворога на його території, щоб перемогти у війні. Спосіб, як здолати ворога у війні, полягає в тому, щоб всебічно перемогти його армію на полі бою або виснажити його армію настільки, щоб він переглянув свої військові цілі на вашу користь. Україна може це зробити, не атакуючи цілі в Росії. Це складніше, але це можливо.
Чого Україна може досягнути атаками безпілотників по цілях в Росії, це підірвати довіру до російського уряду всередині країни, продовжує експерт.
And this, I think, Undermines the perception.
На мою думку, це підриває уявлення деяких людей в Росії про те, що їхній уряд є могутнім і здатним захистити себе від значно меншого сусіда, до якого росіяни вторглися без будь-якої причини.
З цим погоджується колишній верховний командувач військ НАТО в Європі, американський генерал Філіп Брідлав.
I think that the military significance of them is probably not very high, but the emotional fact that Russians now are going to have to see that Mr.
Я думаю, що військове значення цих атак, напевно, не дуже велике, але вони мають емоційне значення. Я вважаю важливим той факт, що росіянам зараз доводиться побачити, що незаконна, не людська, аморальна війна Путіна також призведе до нападу на них самих.
Putin's illegal, inhumane, immoral war is going to result in
А от український професор Андрій Харук із Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного вважає удари по території Росії необхідними. За його словами, на об'єктах, які атакували безпілотники, зосереджена російська військова логістика. Якщо не знищити їхні аеродроми і позиції боєприпасів, то визволення окупованої території України буде вкрай складним, каже він.
Перемога буде досягнута лише тоді, коли Росія втратить можливість для чергової агресії проти України. В усіх інших випадках це буде не мир, це буде лише перемир'я.
Роберт Гамільтон погоджується, що дронні атаки зменшують здатність Росії посилювати свою бойову міць. Але, каже він, вони не зможуть повністю знищити російську армію. Вона надто велика і має здатність поновлюватись. Експерт консервативного американського інституту підприємництва Гаррі Шмідт, який займається питаннями оборони і безпеки, також називає удари безпілотників і ракет цілком розумними, але такими, що не змінять ходу війни. На думку Шмідта, якби навіть країни Заходу дозволили Україні використовувати ракети великої дальності за межами своїх кордонів, обстріли Росії не є найбільш корисним способом використання цієї зброї.
Question is whether it's worth it in terms of you're spending really important assets,
Вони мають на це повне право, але питання, чи варто це робити. Ці види зброї будуть найбільш корисними, якщо їх використовувати для ударів по Криму та російських військових можливостях на окупованих територіях.
using those against targets inside the Putin's going to turn around and
Ян Бжезинський з аналітичного центру «Атлантична рада» наголошує на необхідності надати Україні більше ракет великої дальності і дозволити українцям самостійно обирати цілі.
These targets would include command and control centers, communication lines like bridges and highways and railroads, depots where there are, that are holding fuel and ammunition supplies, if not weapons.
Ми повинні надати українцям ударні можливості великої дальності, які дозволять їм ефективно вражати ключові цілі на контрольованій Росією українській території та, власне, у Росії. Ці цілі включатимуть командні та контрольні центри, лінії зв'язку, мости, дороги, залізниці, склади, де зберігаються боєприпаси, паливо, не лише зброя.
Those are legitimate targets that right now, by and large, off limits to Ukraine.
Це все законні цілі. Ми не повинні обмежувати Україну таким чином.
And we shouldn't be handicapping.
Щоб Україна перемогла у цій війні, вона має отримати американський «Атакамс». І це має бути лише початком, наголошує генерал Брідлав.
Our Every day for the ATACMS.
Я щодня наголошую на ракетах «Атакамс», на можливості утримувати весь Крим під загрозою за допомогою зброї, яка здатна проникати і завдавати неймовірної шкоди російським військовим силам.
Hold all of Crimea at risk with a weapon that can penetrate and do incredible damage to Russian military forces.
Ми маємо ситуацію, яку я називаю дуже неприродною для цього моменту війни.
So I think starting it should go beyond that weapons to strike into Russia.
Західні країни фактично заборонили Україні використовувати їхню зброю для ударів по Росії.
How many times has Russia struck the Ukrainian capital of Kyiv?
Але скільки разів Росія завдавала ударів по Києву? Сотні і сотні разів.
Hundreds and hundreds and hundreds of times.
Якщо Україні не дозволяють стріляти західною зброєю по Росії, тоді Києву мають дати якісь гарантії безпеки, наприклад, гарантії НАТО, підсумовує український військовий історик Андрій Харук.
Поширення на Україну гарантій безпеки НАТО дозволило б ліквідувати цю небезпеку і, скажімо так, зняло б необхідність ударів по території Росії. Бо зараз ми знаходимося в ситуації двох боксерів, одного з яких зв'язані руки так, що він не може їх на усю довжину, да, використати. От. А інший же без усіляких обмежень завдає ударів, лупить, відповідно, по болючих місцях. І це, зрештою, несправедливо.
Найкращою гарантією безпеки для України більшість американських експертів також назвали членство в НАТО. І Україна має високі шанси приєднатися до альянсу, кажуть вони. Для цього потрібно немало небагато – перемогти російську армію. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик. Голос Америки.
Отакий сюжет, думки експертів від Ірини Матвійчук. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, на зв'язку є Кривий Ріг, дивиться Італія, також на зв'язку є Дніпро, Запоріжжя, Норвегія, Львів, Кропивниччина вітає, Київ рідний дивиться, Мала Лука на зв'язку, Закарпаття, Львів та інші міста і країни. Друзі, дякую за активність. Якщо ще якісь є питання, то обов'язково їх ставте. Багато питань зазвичай в нашому брифінгу ставлять щодо F-16, як просувається програма тренування, чи розпочалася вона, чи дали Сполучені Штати зелене світло на це. І вчора багато новин і багато інформаційного галасу наробила заява із Пентагону заступниці речника Пентагону Сабріни Сінте. Вона, відповідаючи на питання журналістки, сказала, що президент Байден дав зелене світло програмі тренування. Ми намагалися уточнити, наші колеги, зокрема з «Голосу Америки», намагалися уточнити, чи означає це, що Сполучені Штати вже схвалили програму тренування для українських військових, яку розробляють європейські партнери. І отримали відповідь. І в Пентагоні пояснили, що президент готовий схвалити план тренування для українських військових на винищувачах F-16, коли європейські партнери будуть готові. Він Так, в Пентагоні також сказали, що цей план поки що не схвалений, але Сполучені Штати готові будуть схвалити, щойно його представлять європейські партнери. Сподіваюся, це роз'яснення допомогло вам також бути в курсі і розвитку ситуації щодо навколо F-16. Сьогодні також Сполучені Штати оголосили про те, що вони розширюють санкції проти режиму Лукашенки у третю річницю виборів у Білорусі 2020 року. Зокрема, держсекретар США Ентоні Блінкен сказав, що сьогодні минає 3 роки з моменту сфальсифікованих президентських виборів у Білорусі та придушення режимом Лукашенка вимог білоруського народу щодо свободи. Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати хоробрий народ Білорусі, який прагне створити країну, де є верховенство права, повага до прав людини і є демократично обраний уряд. Сьогодні Сполучені Штати, сказав Ентоні Блінкен, запроваджують санкції проти 8 осіб та 5 юридичних осіб за сприяння внутрішнім репресіям, а також сприяння війни Росії проти України. Окрім того, запроваджують візові обмеження на понад 100 посадовців режиму та їхній філій за підрив або заподіяння шкоди демократичним інституціям у Білорусі. Тим часом ми знаємо, що зараз з'явилася інформація, що на кордоні із Україною у Білорусі створюють спеціальний табір для 1000 бійців Вагнера. І сьогодні я мала нагоду поспілкуватися із заступником керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівником Народного антикризового управління Павлом Латушко про те, яку загрозу може становити розміщення вагнерівців по різних територіях Білорусі, зокрема з точки зору розміщення їх поблизу українського кордону. Можемо послухати фрагмент цього інтерв'ю. Павло, насамперед про інформацію Центру національного супротиву, що на кордоні з Україною створюється табір для бійців Вагнера, для 1000 бійців. Що відомо про деталі цих дій і наскільки може бути загрозливою таке угрупування і така інформація?
Ну, на сённяшні дзень мы бачым, што наёмнікі Вагнера размяшчаюцца ў розных кутках Беларусі. Перадусім гэта лагер, які створаны ў Магілёўскай вобласці, у Асіповіцкім раёне. Таксама іх бачылі на Брэсцкім палігоне, каля мяжы як з Польшчай, так і з Украінай. Іх бачылі каля Сувальскага калідора, там, дзе знаходіцца мяжа з Літвой і з Польшчай. Таксама паступала інфармацыя, што іх бачылі ў Белавежскай пушчы, у мясцовасці Пяшчатка, гэта некалькі кіламетраў даслоўна ад мяжы з Польшчай. Таксама ёсць інфармацыя, што яны ў Гомельскай вобласці Плануюць размясціць свой лагер. Усё гэта накіравана на тое, каб стабілізаваць сітуацыю на межах, каб стварыць перманентную пагрозу ва ўсіх накірунках. Але давайте рэальна ацэньваць сілы, якія сёння маюць ЧВК «Вагнер» на тэрыторыі Беларусі. Гэта па дадзеных польскіх спецслужбаў 5-6 тысяч чалавек, па дадзеных саміх жа вагнераўцаў гэта каля 7 тысяч байцоў Вагнера. Ці з'яўляецца гэтая сіла настолькі патэнцыяльна вялікай загрозай дзеля таго, каб ажыццявіць агрэсію? Адказ адмоўны: не, не з'яўляецца. Ці могуць яны правакаваць сітуацыю на мяжы, дэстабілізаваць сітуацыю? Тут адказ хутчэй за ўсё станоўчы. Так, гэты сцэнар абсалютна рэальны.
Пане Павло, отже, ви вважаєте, що ці всі повідомлення або навіть те, що перерозподіляються бійці Вагнера по всій території Білорусі, це насамперед інформаційна кампанія, і найбільша загроза тут більш є така пропагандистська, ніж, власне, загроза реальна території України, чи території Польщі, чи території Литви?
Так, перадусім мы бачылі, што старт гэтай кампаніі даў Пуцін, а пазней падхапіў гэту інфармацыйную кампанію Лукашэнка. Пуцін сказаў, што Польшча атрымала ад Сталіна падарунак частку сваіх земляў. Лукашэнка заявіў, што вагнераўцы хочуць пайсці ў Жэшув і нават у Варшаву. Усё гэта інфармацыйныя дзеянні, якія таксама падбухторвае і беларуская, і расійская прапаганда. Але з іншага боку мы маем з вамі факты. Факты, калі, напрыклад, некалькі дзён таму назад на мяжы паміж Беларуссю і Латвіяй у агароджы была арганізавана, ну, фактычна дзірка дзеля таго, каб нелегальныя мігранты маглі прасачыцца на тэрыторыю Латвіі. Мы бачылі з вами, што 300-200 у дзень на працягу аднаго дня нелегальных мігрантаў спрабавала перасекчы нелегальна мяжу з Польшчай з тэрыторыі Беларусі. Па нашых звестках, Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі выдае беларускія пашпарты наёмнікам Вагнера, каб яны таксама і легальна маглі перайсці праз пагранічныя пераходы. Мы ведаем таксама, што на тэрыторыі Беларусі знаходзяцца і афганцы, якія былі прывезены з Афганістана некаторы час таму назад, якія праходзяць падгатоўку ў адной з рэзідэнцый Лукашэнкі на Браслаўскіх азёрах. І не выключана, што яны іх могуць пазней скарыстаць пад выглядам нелегальных мігрантаў і закінуць на тэрыторыю, ну, напрыклад, Польшчы, і дэстабілізаваць сітуацыю ўнутры. Так што тут ёсць інфармацыйна-прапагандысцкая частка, але ёсць і дзеянні канкрэтныя, якія ўжо мы бачым з пункту гледжання дэстабілізацыі сітуацыі на мяжы, перадусім з Польшчай і з Латвіяй.
Якщо ми говоримо про військові навчання, які розпочалися 7 серпня на кордоні з Литвою, що вам відомо про це? Наскільки взагалі це теж може бути частиною інформаційної кампанії?
Ну, мы ведаем, што там знаходзіцца Гожаўскі палігон у Гродзенскай вобласці, дзе і знаходзіцца шестая механізіраваная брыгада ўзброеных сілаў Беларусі. І там пастаянна, перманентна, час ад часу праходзяць вучэнні. Але калі разглядаць гэта ў комплексе менавіта ўсіх гэтых дзеянняў, то, зразумела, гэта ўсё укладваецца ў сцэнар як адзін з элементаў дэстабілізацыі, як адзін з элементаў інфармацыйна-вайсковай спецаперацыі, як бы з аднаго боку публічна расказваючы пра гэта, расказваючы гэта і праз афіцыйныя каналы Міністэрства абароны Лукашэнкі, так і ажыццяўляючы канкрэтныя дзеянні. Всё гэта, каб стварыць большае напружанне. Таксама учора Міністэрства абароны Беларусі інфармавала, што 1000 беларускіх салдат накіравана на мяжу бліжэй да Польшчы. Так што ўсё гэта выглядае як спланаванае дзеянне як у інфармацыйна-прапагандысцкім плане, так і з выкарыстаннем узброеных сілаў.
Пане Павло, чому саме зараз, у цю мить, відбувається ця інформаційна кампанія?
Я думаю, галоўная мэта, якую зараз пераследуе Пуцін, гэта эскалаваць сітуацыю дзеля таго, каб дабіцца дээскалацыі. Праз эскалацыю дайсці да дээскалацыі. У чым гэта палягае? Першае. Для іх вельмі важна, чтобы максімальна сродкаў, чалавечых рэсурсаў, фінансавых рэсурсаў, узбраенняў пайшло зараз на аховы мяжы менавіта Польшчай, Літвой і Латвіяй, чтобы НАТО менавіта туды накіроўвала значны рэсурс. Значыцца, менш гэтых рэсурсаў можа кіравацца на падтрымку Украіны. Так што галоўнай мэтай з'яўляецца менавіта памяншэнне магчымасцяў накіравання рэсурсаў у бок Украіны. З другого боку, мэта змусіць Украіну частку сваіх рэзерваў зноў скіраваць на поўнач, каб яны маглі менш быць выкарыстаны на лініі фронта сутыкнення вайсковага з Расійскай Федэрацыяй. Трэцяя мэта — гэта дэстабілізаваць сітуацыю падчас выбараў, якія ўжо запланаваны на 15 кастрычніка ў Польшчы. Пераход улады ў сувязі з адбыўшыміся выбарамі ў Латвіі адбудзецца ў жніўні месяцы, у серпні, менавіта ў гэтым месяцы. А у Літве таксама былі раней размовы пра датэрміновыя выбары. Так што гэта павінна таксама іграць і на ўнутраную сітуацыю ў грамадствах гэтых краінаў.
Пане Павло, з'явилася інформація на вихідних про те, що з території Білорусі запустили ракету «Кінжал». Пізніше було уточнення про те, що ракета пролетіла через територію Білорусі. Але чи може це свідчити про те, що Білорусь або Росія знову намагається активізувати зусилля для того, щоб використати Білорусь як плацдарми, що Лукашенко знову дозволяє цьому відбуватися?
Я думаю, што Лукашэнка баіцца гэтага сцэнару, і ён не хацеў бы, каб гэта адбылося. З другого боку, я і не думаю, што і Пуцін гатовы моцна націскаць на Лукашэнку, бо ён разумее, што гэта можа прывесці да дэстабілізацыі сітуацыі ўнутры Беларусі. Тут, конечно, гэта ацэначныя сцэнары, бо галоўная мэта для Пуціна, конечно, гэта захаваць тыя тэрыторыі, якія ён захапіў, і не аддаць гэтыя тэрыторыі, якія належаць у адпаведнасці з міжнародным правам Украіне. Таму ён можа скарыстоўваць усе магчымасці, усе сродкі. Але з другога боку, дэстабілізацыя сітуацыі ў Беларусі таксама не адпавядае інтарэсам Пуціна, бо тады ён атрымлівае яшчэ дадатковую праблему. Мы таксама наглядаем за тым, што на сённяшні дзень беларускія ўзброеныя сілы праходзяць перманентныя вучэнні ўжо больш чым на працягу года. Мы бачым, што ідзе да ўзбраення ўзброеных сілаў Беларусі, ўсё больш артылерыйскага ўзбраення, таксама С-300, С-400 пастаўляецца у распараджэнне беларускай арміі, набываецца тэхніка менавіта з Расійскай Федэрацыі. Так што адбываецца і ўзмацненне ўзброеных сілаў Беларусі. У Міністэрстве ўнутраных спраў ствараюцца дадатковыя брыгады для выканання спецыяльных заданняў у рамках унутраных войскаў. Так што з пункту гледжання росту патэнцыяла беларускага войску таксама ёсць, на жаль, зрухі, скіраваныя на тое, каб пагроза павялічвалася. Але зноў жа такі, гэта сёння не выглядае на сцэнар нейкай агрэсіі ці ў бок Украіны, ці ў бок іншых краінаў суседзяў.
Ось такий коментар від Павла Латушка, заступника керівника Об'єднаного перехідного кабінету, керівника Народного антикризового управління, що стосується потенційних загроз, які можуть надходити із території Білорусі або від бійців групи Вагнера, або безпосередньо від білоруських військ. На цю мить він говорить про те, що бійці Вагнера, все, що відбувається, їхні пересування, вони намагаються більше створити як пропагандистську, бути частиною пропагандистської інформаційної кампанії, спрямованої на те, щоб роззосередити увагу українських військ або також потенційно вплинути на підтримку України західними партнерами. Що стосується білоруських військ, він не бачить прямої загрози, що Білорусь може активно доєднатися до російської війни проти України безпосередньо своїми військами. Також сьогодні, знову ж таки, ми говорили із Павлом Латушком про те, що сьогодні вже третя річниця виборів 2020 року, і у нього, як представника білоруської опозиції, я, власне, запитала, як він оцінює зусилля білоруської опозиції для того, щоб Білорусь була демократичною країною і які завдання він бачить перед білоруською опозицією. І ось що він мені сказав на це.
Мы праходзім праз вельмі складаны гістарычны перыяд. І гэтая дата 9 жніўня 2020 ўжо ўпісана ў гісторыю. Але праблема заключаецца ў тым, што мы яшчэ не зрабілі гісторыю. І гэта самы галоўны выклік, які стаіць перад намі. Зрабіць гісторыю Беларусі — гэта значыцца аднавіць дэмакратыю, свабоду у нашай краіне. Але мы апынуліся ў яшчэ больш складанай сітуацыі, бо сёння стаіць пагроза ліквідацыі Беларусі як дзяржавы, ліквідацыі беларускага народу, бо гэта адпавядае інтарэсам Расіі і гэта адпавядае інтарэсам марыянеткі Пуціна Лукашэнкі. Бо сёння мы наглядаем з вами сцэнар не мілітарнай, не вайсковай вайны супраць Беларусі і беларускага народу, якое ажыццяўляе у тым ліку Расійская Федэрацыя і якое ажыццяўляе і сам Лукашэнка, знішчаючы беларускія эліты, беларускае грамадскае суспільства, знішчаючы ідэі дэмакратыі, фактычна ператварыўшы ў Беларусь у Паўночную Карэю 2.0 толькі ў цэнтры Еўропы. Так што перад намі два выклікі. Гэта за незалежнасць, за дэмакратыю, за незалежнасць і за дзяржаву, і за дэмакратыю, і за правы чалавека. Для гэтага нам патрэбны моцны падпольны рух, актывісты унутры краіны. Для гэтага нам патрэбна дапамагаць беларускім добраахвотнікам, якія ў складзе узброеных сілаў Украіны змагаюцца за вызваленне Украіны, але хочуць вызваліць Беларусь. Для гэтага нам патрэбны партнёры, якія будуць праактыўнымі партнёрамі на Захадзе, а не назіральнікамі за тым, як знікае беларуская дзяржава. Бо сёння толькі адна краіна, якая мае стратэгію, што рабіць з Лукашэнкам, гэта краіна Расійская Федэрацыя. На жаль, Захад не мае стратэгіі, што рабіць з Лукашэнкам. І гэта тэст, праз які праходзяць не толькі беларусы, бо ад нас залежыць будучыня Беларусі. Гэта тэст, які пакуль не здаюць і таксама нашы еўрапейскія партнёры.
Пане Павло, дякую. Таке було інтерв'ю. Сьогодні ми його записали з заступником керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Павлом Латушко. Друзі, дякую вам дуже за ваші коментарі. Є, зокрема, кілька питань. Бачу, користувач Citizen питає. Експерти кажуть, що знищення оборонних підприємств Москви малоефективні, а допомога Україні з боку союзників іде чайними ложками. Питання, а що ж там з ленд-лізом? Коли почнете? Це питання, яке дуже часто ставлять деякі глядачі в наших ефірах. А ще раз спробую пояснити. Зараз допомога, яка надається Україні, вона надається за кількома існуючими програмами. Фінансування для цієї програми, для всіх цих програм військової допомоги, воно вже давно схвалено і воно досі є. Отже, за цими програмами, за фінансуванням, яке схвалив Конгрес, Сполучені Штати надають Україні військову допомогу за програмою президентських повноважень, коли допомога надходить із безпосередньо запасів Пентагону, і також за програмою сприяння безпеці України, коли На ці гроші закуповується обладнання і передається Україні, закуповується обладнання у виробника. Отже, фінансування на ці дві програми є. Ця допомога надається Україні, Україна нічого не має повертати за цю допомогу. Програма «Ленд-Ліз» була створена для того, що якщо у випадку, коли фінансування більше не буде, коли Конгрес не зможе схвалити додаткову програму фінансування для військової допомоги Україні, тоді Сполучені Штати можуть надавати Україні також допомогу за програмою «Ленд-Ліз», коли за обладнання, яке надходить до України, або потрібно буде повертати гроші, або повертати, власне, це обладнання. Тобто це запасна програма. Наразі фінансування достатньо. Поки що так виглядає, що ще є 6 мільярдів доларів, які Пентагон через бухгалтерську помилку, який ще має для України до кінця фіскального року, а це кінець вересня. І вже Білий дім також оголосив про те, що готує додатковий запит до Конгресу на додаткове фінансування для України. І, як сказав посадовець адміністрації, вони вважають, вони мають надію, що і це додаткове фінансування для України схвалене буде. Тому, знову ж таки, Ленд-ліз – це програма запасна. Якщо вона запрацює, якщо треба буде, щоб вона запрацювала, це також не означає, що будуть надаватися якісь інші потужності, які раніше не надавалися. Всі потужності, які надаються Україні, це рішення політичне, яке приймає адміністрація Сполучених Штатів, адміністрація президента Байдена. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність, за те, що ви уважно стежите за нашими програмами, коментуєте. Сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й будемо говорити ще більше про багато актуальних тем. Тому приєднуйтеся, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу.